Справжні козаки боронять Запорізький край. Командир батальйону з позивним «Богун» на війні з дві тисячі чотирнадцятого року.
Дух у мене завжди був козацький, тому що я живу на козацькій землі. І предки мої козаки. Ось крест батальйони ми зробили. Це будемо нагороджувати наших бійців.
Ворог обстрілює позиції наших бійців і вдень, і вночі. Не шкодує боєприпасів, але сил для наступу окупанти вже не мають.
Окапуються усилено, мабуть, чекає нашого наступу.
Сучасне обладнання допомагає воїнам цілодобово спостерігати за ворогом. Війська Ерефії намагаються укріплювати свої позиції, але вже два тижні не можуть облаштувати один бліндаж.
Це вони бліндаж намагаються перекривати, це вогнева позиція воно робиться.
Намагаються. То вони тільки виходять, ми починаємо їх накривати.
Намагаються, ну,
Вони вже тут, мабуть, дві неділі його намагаються накрити.
Днями завдяки аеророзвідці вдалося знищити склад Б К окупантів.
вони влаштували в отакій посадці склад мін ТМ-ок танкових, протитанкових. Вибухнули, воронка така, що і посадка метрів на сто вичищена була взагалі.
Вночі. Я думаю, вони довго боялися туди зайти.
Ну, ті, хто вижив.
Завдяки влучності наших артилеристів втрати окупантів невпинно ростуть.
Ну, не будемо, да, озвучувати, але ми по радіоперехопленню чуємо і, і по евакуаційним їхнім засобам бачимо.
Озвучувати, які теж можна. Втрати є.
І головне, що приємно, що регулярні втрати.
На позиціях козацького батальйону багнюка після дощу та рідкісні у день кілька хвилин тиші.
Крупнокалиберными артиллерия, это сто двадцатый танк работает еще у них частенько. Ну, а стрелковые бои у нас ведутся, ну, тут по-разному и эр пэ гэ работает, и пулеметы.
Поки не чути пострілів, забиває тютюн у козацьку люльку боєць на псевдо Дід. Боронить Запорізький край з початку повномасштабного вторгнення. Перший бій прийняв під Токмаком.
Танк і два Б М П розстрілювали, як кошенят. Але ми держались, розбивали просто, вже була дана команда на відхід. Ми вийшли, вийшли, вернулися в Пологи. Степами сорок кілометрів пішком, під обстрілами, нас ловили. Ну, ми дійшли, прийшли додому, прийшли в батальйон. І третього березня ми прийняли бій вже в Пологах.
Перемога попереду, впевнений дід. Та й після звільнення всіх українських земель буде ще багато роботи.
Після останнього пострілу це ще не перемога. Це ще не перемога. Я не хочу, щоб мої діти і внуки через десять років воювали. Ні, отут треба зачистити. Не ті воші, що кусають, а оті гниди, що заховалися і сидять.